Дивіться це відео до кінця, Господь віджене всі біди, дарує виконання всіх ваших прохань на благо. Господи Боже наш, Сотворителю неба і землі, Ти, який вічно перебуваєш у світлі неприступному і милістю своєю гортаєш увесь світ. З глибини серця дякуємо Тобі за щедроти і милості Твої, що виливаються на нас кожної миті нашого життя. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти джерело життя і правди, податель усякого добра, люблячий Отець, який ніколи не полишає своїх дітей без опіки. Дякуємо Тобі, Владико, за дар буття, адже Твоєю волею ми народжені, щоб шукати Тебе і славити ім'я Твоє святе. Дякуємо за тепло сонця і свіжість повітря, за вологу дощу і плідність землі, за красу Твого створіння, яке свідчить про велич і гармонію Твоєї любові. Дякуємо за наші тіла і душі, за те, що можемо рухатися, відчувати, мислити і прагнути більшого, прагнути Тебе, нашого Небесного Отця. Дякуємо Тобі за кожний день, яким Ти нас благословляєш, за нічний спочинок, що дає нам силу та оновлення. Дякуємо за рідних і близьких, яких Ти дарував нам, аби ми разом прославляли ім'я Твоє, допомагали одне одному зростати у вірі. Дякуємо Тобі за друзів і добрих людей, яких Ти ставиш у нашому житті, щоб вони були для нас прикладом любові, співчуття та щирої турботи. Дякуємо Тобі за всі радощі та випробування, які зміцнюють нас у терпеливості, надії, навіть скорботи і хрести наших земних днів. Ми приймаємо з вдячністю, бо через них Ти очищаєш наші серця, допомагаєш долати гріхи і зростати у святості. Дякуємо Тобі за благодать Святого Духа, що провадить нас шляхом правди і освячує наші думки, слова і вчинки. Молимося до Тебе, благий Боже, за кожен Твій дар, видимий, невидимий, малий, великий, зміцни нас у вірі та любові, щоб з подячним серцем зустрічати всі події нашого життя. Навчи нас зберігати дух смирення і благоговіння, щоб ми в кожній миті бачили Твою руку і без перестанку прославляли милість Твою. Ти, що милуєш усіх і хочеш, аби всі прийшли до пізнання істини, даруй нам мудрість і м'якість серця, щоб у кожній людині пізнавати образ Божий, служити з любов'ю. Сподоби нас, Господи, дійти до вічної радості в Царстві Твоїм, та разом з ангелами і всіма святими будемо безперестанно славити пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Всевишній, всемогутній Творче неба і землі, Ти, який любов'ю все суще тримаєш і премудрістю керуєш, до Тебе в покорі серця припадаємо, щиро молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який із доброти своєї дав нам життя і благодать, просвіти наше сумління, очисти наші думки і слова від усякої пристрасті і неправди, прийми покаяння наше і спрямуй нас дорогою істинного виправлення, щоб кожним порухом душі І ділом прославляти святе ім'я Твоє, Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Отця Небесного, Ти, який з любові до нас зійшов на землю і хрест перетерпів, визволи нас від усякого гріха і ворога диявола, зглянься на безсилля наше, на неміч і слабкість духу нашого, що в полоні пристрастей і марних бажань часто перебуває. Даруй нам благодать Твою, щоб ми не відверталися від заповідей Твоїх, а з мужністю і терпінням пройшли цей земний шлях, пам'ятаючи, що лише в Тобі наша істинна радість і повнота буття. Господи, Ти знаєш таємні прохання і прагнення наших сердець. Коли просимо про благо, утіши, виконай бажання наші за Твоєю святою волею, а коли просимо чогось марного чи згубного для душі, вбережи нас і розум наш від оманової пристрасті, дай нам, Господи, вихід на смугу миру і допомоги Твоєї, щоб усі життєві потреби задовольнялися Твоїм провидінням, аби у справах наших відбивалося світло любові Твоєї, а не гординя чи самолюбство. Господи святий, Ти, який Духом Своїм утішителем провадиш церкву і освячуєш вірних, зійшли на нас духа молитви, щоб зміцнилося серце наше в надії, укріпився розум наш у вірі, а воля у добрих ділах, очисти нас від усякого гріховного нашарування і загартуй проти всіляких спокус і бід. Хай Твоя благодать без перестанку живить і оновлює душі наші, щоб у покаянні смиренні, в усі дні життя нашого шукати Твоєї волі, бо Ти єси Отець предвічний, милосердний, Син єдинородний, Спаситель, Дух Утішитель і податель життя, Ти наше світло і наш захист, Ти наше пристановище і наша сила, тому смиренно благаємо, благослови нас на кожен день, оберігай у спокусах, укріпи у випробуваннях і даруй вихід на смугу Твого заступництва, благодаті і благословення, щоб у світлі праведності жити у всякому ділі славити Тебе і у вічній радості Твого царства перебувати, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико Господи, Отче Всесильний, Сину предвічний і Душе Святий, Тройце єдина і неподільна, просвіти наш розум світлом Твого божественного откровення та відкрий серця до щирого покаяння і любові. Зішли на нас Твою благодать, щоб ми з однодумністю та побожністю взивали. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Непереможний од віку спаси наш, Ти заради нас прийшов у світ і зволив народитися від пречистої Діви. Твоїми пречистими руками, розпростертими на хресті, Ти кличеш кожного грішника до покаяння, сповнені вдячності за Твоє втілення і хресну жертву дерзаємо взивати. Ісусе Христе, пастирю благий, слава Тобі! Ангели на небесах невпинно прославляють Тебе, ми люди земні, з вірою, любов'ю припадаємо до вертепу, де Ти, Син Божий, змирив себе аж до немічного немовляти. Прийми ці пісні співи, що з радістю линуть із наших сердець. Ісусе, що при народженні вилив на світ незахідне світло, слава Тобі. Ісусе, що благословив лоно пречистої Матері, слава Тобі.
Ісусе, що в немовляті явив людям велич безмежної любові, слава Тобі. Ісусе, що у смиренному вертепі навчив нас покори, слава Тобі. Ісусе, що ангельською піснею слава вишніх Богові провістив мир вселенній, слава Тобі. Ісусе, що у таїнстві Різдва дарував нам непохитну радість спасіння, слава Тобі. Ісусе Христе, пастирю благий, що народився заради нашого спасіння, слава Тобі. Ісусе Христе, пастирю благий, слава Тобі. Побачивши Твоє преславне Різдво, пастирі подивувалися незбагненній тайні Боговтілення та поспішили звістити світові про новонародженого Месію, і ми, наслідуючи їхню чистоту і простоту серця, шукаємо Тебе, щоб сповнитися Твоєю благодаттю і заспівати Алілуя, коли східні мудреці, проведені зорею, прийшли здалека і принесли Тобі, Царю слави, золото, ладан і смирну, Ти відкрив себе як володар неба і землі. Прийми і наше любляче серце, що прагне понад усе єднання з Тобою. Ісусе, що зорями своєю благодаттю осяваєш кожну темряву, слава Тобі. Ісусе, що приводиш до ясел Різдва і простих і мудрих, слава Тобі. Ісусе, що приймаєш кожен щирий дар віри і любові, слава Тобі. Ісусе, що у невеличкій печері показуєш нам велич смирення, слава Тобі. Ісусе, що розпалюєш у серцях прагнення єдиного вічного царства, слава Тобі. Ісусе, що через Різдво своє обіймаєш усі народи, слава Тобі. Ісусе Христе, що Різдвом своїм осяяв увесь світ, слава Тобі. Споглядаючи Твоє богоявлення у водах Йордану, вчимося глибокого покаяння, Ти, не маючи жодного гріха, прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя, засвідчивши покору та відкривши світові Тройцю Пресвяту, з радістю виголошуємо Алілуя! В Йордані, хрещаючися Тобі, Господи, торжественно співає церква, бо у Твоєму хрещенні з'явилася тайна Пресвятої Тройці. Голос Отця провістив Твоє синовство, а Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Тебе. Благовіючи перед цією подією, молитовно закликаємо. Ісусе, що зануренням у Йордану святив водну стихію, слава Тобі. Ісусе, улюблений Сину Отця, слава Тобі. Ісусе, що дав нам образ покаяння, як шлях до очищення, слава Тобі. Ісусе, що в хрещенні відкрив світові небесну благодать, слава Тобі. Ісусе, що явив присутність Духа Утішителя, слава Тобі. Ісусе, що навчаєш нас постійно оновлюватися покаянням, слава Тобі. Ісусе Христе, що у хрещенні відкрив світові силу Пресвятої Тройці, слава Тобі.
Осягнувши розумом Твою величну хресну жертву, бачимо, як Ти добровільно зійшов на Голгофу задля відкуплення роду людського. Ти простягнув на хресті свої пречисті руки, щоби пригорнути до себе грішників, які каються, схиляючи голови. Промовляємо Алілуя, вдивляючись у Тебе розіп'ятого на хресті, пізнаємо безмежність Твоєї жертовної любові, що перемагає гріх і смерть. Хрест Твій став нам джерелом воскресіння та надії, тож у вдячності прославляємо Тебе. Ісусе, що взяв на себе гріхи наших сердець, слава Тобі. Ісусе, що розірвав кайдани пекла і дарував нам вхід до райських осель, слава Тобі. Ісусе, що у стражданнях явив силу смиренної любові, слава Тобі. Ісусе, що на хресті відчинив двері примирення між Богом і людьми, слава Тобі, Ісусе, що святою кров'ю освятив нас і зробив дітьми Божими, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш у наших стражданнях пам'ятати про воскресіння, слава Тобі, Ісусе Христе, що на хресті явив світу непереможну силу Твоєї любові, слава Тобі, мов блискавка пронеслася світами звістка про Твоє славне воскресіння. Ти воскрес, зруйнувавши кайдани смерті і вивівши нас із мороку гріха до свободи синів Божих у радості Пасхи, виголошуємо Алілуя! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Так торжествує церква у світлий Великдень. Ти показав, що смерть уже не має влади над нами і даруєш кожному, хто вірує, нетлінне життя. Тому з радістю прославляємо Тебе, Ісусе, що воскресінням своїм розвіяв смуток учнів, слава Тобі. Ісусе, що воскреслим тілом з'явився свідком своїм, слава Тобі. Ісусе, що світлом Твоїх ран просвітив невірство Фоми, слава Тобі. Ісусе, що пасхальною радістю звеселяєш кожне серце, слава Тобі. Ісусе, що в Євхаристії живиш нас своїм воскреслим життям, слава Тобі. Ісусе, що даруєш у новій Пасці спільність із Небесним Царством, слава Тобі. Ісусе Христе, що воскресінням своїм відчинив нам двері безсмертя, слава Тобі. Вознісся Ти, Господи, перед очима учнів на небо, щоб приготувати віруючим оселю у домі Отця. Однак Ти не залишив нас, а обіцяв зіслати Духа Святого, Утішителя, аби підтримував нас і просвіщав у боротьбі з гріхом. Тож у сердечній вдячності проголошуємо Алілуя! Дух Святий, що зійшов у день П'ятидесятниці на апостолів, оновлює наше життя і веде до повноти істини. Він скеровує Святу Церкву, освячує нас у таїнствах і провадить дорогою спасіння. З вдячністю приймаємо цей небесний дар. Ісусе, що вознесінням своїм показав нам, де справжня вітчизна наша, слава Тобі. Ісусе, що Духом Святим осяяв серця апостолів, слава Тобі. Ісусе, що через церкву провадиш до віри всі народи, слава Тобі.
Ісусе, що відновлюєш обличчя землі благодаттю свого Духа, слава Тобі. Ісусе, що єднаєш усіх віруючих у соборну й апостольську церкву, слава Тобі. Ісусе, що невидимо перебуваєш із нами у святих таїнствах, слава Тобі. Ісусе Христе, що вознісся і знову прийдеш у славі, слава Тобі. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, так Ти, Господи, благовістив від початку своєї проповіді. Цим відкрив нам, що покаяння є дверима до спасіння і примирення з Богом, тож, вірячи у Твоє милосердя, взиваємо Алілуя. Як колись блудного сина зустрів Ти обіймами Отця, так і нас, що спотикаємося, готовий прийняти, коли навертаємось до Тебе, у покаянному смиренні просимо. Ісусе, що шукаєш загублену вівцю, слава Тобі. Ісусе, що приймаєш і найбільшого грішника, коли він кається, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш нас прощати і не судити ближніх, слава Тобі. Ісусе, що ламаєш кайдани пристрастей і звільняєш полонених гріхом, слава Тобі. Ісусе, що солодкістю благодаті розвієш гіркоту відчаю, слава Тобі. Ісусе, що сльозами покаяння утішаєш душі наші, слава Тобі. Ісусе Христе, невтомний шукачу заблукалих, слава Тобі. Ти, Господи, приніс світу Євангеліє Царства Небесного, навчивши нас шукати не земної величі, а правдивої святості, у заповідях блаженств показав вершини духовного зростання, тому, схиляючись перед величчю Твоєї науки, виголошуємо Алілуя. Притчами відкривав Ти завісу над таємницями царства, щоб навіть найпростіший міг зрозуміти силу Божої любові. Слово Твоє зерно життя, що прийняте у добру землю серця, приносить щедрий плід. Тож молимося. Ісусе, що в притчі про сівача навчив нас пильнувати чистоту серця, слава Тобі. Ісусе, що в притчі про таланти закликав нас до ревності у служінні, слава Тобі. Ісусе, що в притчі про блудного сина показав невичерпне милосердя Отця, слава Тобі. Ісусе, що словом про вузьку браму вчиш нас покори й самозречення, слава Тобі. Ісусе, що повелів любити навіть ворогів наших, слава Тобі. Ісусе, що в євангельській проповіді даруєш нам насіння правди, надії, слава Тобі. Ісусе Христе, що навчив нас невимовних тайн Царства Небесного, слава Тобі. Ти прийшов, Господи, не для того, щоби Тобі служили, а щоби самому послужити і віддати душу за викуп багатьох. Умивши ноги учням, Ти подав приклад смирення і досконалого служіння ближньому, подивляючи Твою божественну покору, співаємо Алілуя. Навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. Так проголосив Ти, Христе, ми ж прагнемо Тебе наслідувати, відкидаючи гордість і самолюбство, щоб прийняти свій хрест з довірою, тому благаємо.
Ісусе, що у служінні меншому явив славу Божу, слава Тобі. Ісусе, що навчив, хто з вас хоче бути першим, нехай буде слугою всім, слава Тобі. Ісусе, що умиванням ніг учням явив вершину смирення, слава Тобі. Ісусе, що кличеш нас відкинути самолюбство і гординю, слава Тобі. Ісусе, що терпеливо прощаєш наші падіння, вчачи любити ближнього, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас дорогою зречення себе, слава Тобі. Ісусе Христе, найсмиренніший учителю, що обдаровуєш нас гідністю дітей Божих, слава Тобі. Численні чуда Твої, Господи, сліпі прозрівали, кульгаві прямо ходили, мертві воскресали, проте найбільшим чудом є навернення нашого зачерствілого серця до Тебе, з грішника у святого, з мерця гріха у живу душу, тому славимо Твою безмежну силу і милосердя, алілуя. Ти, що змилосердився над усіма хворими та згорьованими, дієш і сьогодні, коли люди з вірою кличуть Твоє ім'я, але більш за все просимо в Тебе зцілення душі, щоб не втратити дару вічного життя. Ісусе, що зцілив сліпонародженого, відкриваючи йому обидва світи, видимий і невидимий, слава Тобі. Ісусе, що воскресив Лазаря, виявивши владу над смертю, слава Тобі. Ісусе, що й нині твориш чудеса тим, хто щиро покладається на Тебе, слава Тобі. Ісусе, що хочеш насамперед очистити і оновити наше серце, слава Тобі. Ісусе, що застерігаєш не шукати лише земного, а прагнути вічного, слава Тобі. Ісусе, що кожному, хто виконує Твою святу волю, обіцяєш вічний спадок, слава Тобі. Ісусе Христе, чудотворче, що воскресив нас із мертвоти гріха, слава Тобі. Віримо і сповідуємо, що Ти прийдеш у славі судити живих і мертвих, відкриваючи правду кожного серця, та уповаємо на Твоє невичерпне милосердя, бо Ти прийшов не щоби погубити, а щоби спасти. З надією взиваємо Алілуя, нагадуючи душі своїй про близький день Твого славного пришестя, благаємо, щоб не застала нас смерть у глибинах гріха, щоб зустріли ми Тебе з чистим сумлінням. Тоді голос Твого суду стане для нас благословенням, Ісусе, що є праведним суддєю, і водночас милосердям безмежним, слава Тобі. Ісусе, що приймаєш кожне щире каяття, слава Тобі. Ісусе, що даєш нам час виправити життя, слава Тобі. Ісусе, що випробуваннями гартуєш віру нашу, слава Тобі. Ісусе, що силою таїнств зміцнюєш кожну щиру душу, слава Тобі. Ісусе, що обіцяєш вінця праведності тим, хто збережуть віру, слава Тобі. Ісусе Христе, судді праведний, що милістю перевершиш усі наші прогріхи, слава Тобі. Прийми, Владико, смирений наш спів, який із вірою приносимо Тобі, зішли свою благодать на нас грішних, щоб щодня зміцнювались ми в правдивій вірі, надії та любові, так промовляючи: Алілуя! О Ісусе Христе, Агнче Боже, який взяв на себе гріхи світу, у Різдві Твоєму з'єднав небесне з земним, у Йордані показав нам велич покаяння і проповідував Істину царство на хресті віддав життя, у воскресінні зруйнував владу смерті, у вознесінні приготував нам небесні оселі, і нині, перебуваючи серед нас у Святому Дусі, ведеш нас дорогою спасіння. Знаючи велич цих благодіянь, велично взиваємо: Ісусе, що різдвяним світлом осяяв пітьму людського відчуження, слава Тобі, Ісусе, що в Йордані принизив себе заради нашої святості. Слава Тобі, Ісусе, що своїм словом покаяння будиш совість грішників, слава Тобі, Ісусе, що на хресті у воскресінні переміг гріх і смерть, слава Тобі, Ісусе, що вознесінням своїм показав нам вічну славу, слава Тобі, Ісусе, що у Дусі Святому перебуваєш у таїнствах церкви, слава Тобі, Ісусе Христе, всеблагий спасе наш, що все звершуєш задля нашого спасіння, слава Тобі, Онесолодши всещедрий Ісусе Христе, прийми цей акафіст, як наше покірне прославлення Твоєї невимовної любові, утверди нас у правдивій вірі, даруй незмінну надію і запали у наших серцях полум'я любові, щоб у день Твого другого пришестя кожен із нас почув благословений Твій голос: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу, і нехай у невимовній радості разом із усіма святими прославимо Тебе повіки. Алелуя, алелуя, алелуя. Онесолодши всещедрий Ісусе Христе, прийми цей акафіст, як наше покірне прославлення Твоєї невимовної любові, утверди нас у правдивій вірі, даруй незмінну надію, запали у наших серцях полум'я любові, щоб у день Твого другого пришестя кожен із нас почув благословений Твій голос: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу, і нехай у невимовній радості разом із усіма святими прославимо Тебе повіки. Алелуя, алелуя, алелуя. Онесолодши всещедрий Ісусе Христе, прийми цей акафіст, як наше покірне прославлення Твоєї невимовної любові, утверди нас у правдивій вірі, даруй незмінну надію і запали у наших серцях полум'я любові, щоб у день Твого другого пришестя кожен із нас почув благословений Твій голос: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу, і нехай у невимовній радості разом із усіма святими прославимо Тебе повіки. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангели на небесах невпинно прославляють Тебе, а ми, люди земні, з вірою і любов'ю припадаємо до вертепу, де Ти, Син Божий, змирив себе аж до немічного немовляти. Прийми ці піснеспіви, що з радістю линуть із наших сердець. Ісусе, що при народженні вилив на світ незахідне світло, слава Тобі. Ісусе, що благословив лоно пречистої Матері, слава Тобі. Ісусе, що в немовляті явив людям велич безмежної любові, слава Тобі. Ісусе, що у смиренному вертепі навчив нас покори, слава Тобі, Ісусе, що з ангельською піснею слава вишніх Богові провістив мир вселенній, слава Тобі, Ісусе, що у таїнстві Різдва дарував нам непохитну радість спасіння, слава Тобі.
Ісусе Христе, пастирю благий, що народився заради нашого спасіння, слава Тобі. Ісусе Христе, пастирю благий, слава Тобі. Непереможний од віку, спаси наш, Ти заради нас прийшов у світ і зволив народитися від пречистої Діви, Твоїми пречистими руками, розпростертими на хресті, Ти кличеш кожного грішника до покаяння, сповнені вдячності за Твоє втілення і хресну жертву дерзаємо взивати. Ісусе Христе, пастирю благий, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Ти у Різдві Своїм з'єднав небесне із земним, у Йордані явив нам могутність покаяння та освячення, у хресній жертві відкупив наші гріхи, а воскресінням подолав смерть. Вознісшись на небо, Ти не полишив нас, але зіслав Духа Святого, який об'єднує нас у лоні Святої Церкви. Прийми це наше славослів'я та зміцни неміч нашу своєю благодаттю, даруй нам щире і постійне покаяння, утверди у чистоті життя та сподоби бути співучасниками Твого вічного царства. Пишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи всемогутній і предвічний, з глибини серця мого кличу до Тебе, підношу голос свій, бо Ти мій Творець, мій Спаситель і Відкупитель. Дозволь мені благовійно стати перед Твоєю святою присутністю, щоби в покорі визнати всі свої гріхи і провини, воздати Тобі хвалу і славу і переповнити душу мою щирим каяттям і поклонінням. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи, сповідаюся Тобі у всіх моїх падіннях і гріхах, схиляюся в смиренні перед Тобою, усвідомлюючи, наскільки недостойним є моє серце, прости мені моє марнославство, гординю та зухвалість, мою закритість для Твоєї святої волі та неготовність коритися Твоєму слову. О Господи, як щиро бажаю я перебувати в Твоїй близькості, прагну відчути благодатну руку Твою, що торкається мене, утішає мої страхи і провадить мої кроки. Хай не забракне мені сили прославляти Тебе навіть серед житейських бур, і нехай віра моя не ослабне, коли постають випробування. У Твоїх руках я покладаю життя своє, бо вірю і знаю, що Ти піклуєшся про мене зі своєю досконалою любов'ю. Дякую Тобі, мій Господи, що Ти вислуховуєш мене і не відкидаєш благань моїх, бо Ти є Бог, благий і людинолюбець, і Тобі славу воссилаємо, з єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.